Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні відео про те, як я доглядаю за своїми орхідеями в зимовий період, коли холодно, як я їх поливаю, яким розчином з добривами поливаю, підживлюю чи не підживлюю. І зараз все це покажу. Звісно, що в мене не Азія і не Африка, і не Латинська Америка, і зовсім не тропіки, а багато орхідей такі, що ці мої умови для них зараз, ну, зовсім не природні. Але цей період вони звикають пережити, і вже багато років деякі живуть. Що важливо в цей час враховувати орхідейні запити на добрива і на воду. І враховуючи з цим і температурний режим, і світовий день, наскільки він довгий, наскільки освітлення достатньо для орхідей, і сама фаза орхідеї. Як оцей зараз цвіте, йому добрива вже не потрібні. Він зараз відцвіте, маніліформа, ой, як же він пахне. Зовсім сухі, я давно їх поливала. Або ось. Це, а хто це? <laughs> Хотіла швидко сказати і забула. Це халкоглосум, да? Він вже відцвів, коріння в нього закуклились. Тобто йому треба трішки вологи. І все. Зверху корінь росте, це катлея. Он ростить в неї чехол, і вже в чехлі щось з'являється. Для таких катлей теж треба трішки добрив і води. Вона зовсім суха. Вони в мене зовсім сухі. Ось починає катлея. Пуп'янки вже повикидала як. Цю треба гарно зволожити, бо вона полюбляє прохолодні умови. Та ще тут же ж дві рослини. Папороть, яка любить дуже вологу. Ну і сама орхідейка теж потребує вологи і поливу. Дендробіуми холодного утримання, вони всі потребують зараз вологи. Тобто орхідеї, які ростуть, потребують вологи, але ж не занадто. Ось При таких умовах кінгіану, може, які в нього пуп'яночки, квітконосики підросли. Теж треба полити, він зовсім сухий. Тобто всім орхідеям індивідуально. І чому я ненавиджу, ненавиджу просто цей полив в цей час, бо треба індивідуальний підхід до кожної орхідеї, до кожного горщику, враховуючи, хто росте, хто не росте, в кого квітконоси, в кого чохли, хто котлеє, хто не котлеє, тобто хто з яких умов, з якої Азії, чи росте десь там високо в горах, чи у підніжжя і потребує більш теплих температур. Все це треба враховувати, щоб орхідейна колекція прожила цей період і прийшла до весни, тоді вже буде все для них нормально. У мене он знову одна з тілансій вагітна. Отак от. І треба це все враховувати, бо орхідея така у мене, ну, <laughs> така колекція не з якихось орхідей, які потребують всі однакових умов, а вони всі різні. Ось як фаленопсис, лікасти, знову фаленопсиси, котлея, там вони зараз всі чохляться, хто чохлиться, хто вже не починає бутони нарощувати. Ну, от все по-різному, все по-різному. Ось у мене балет, яка після того, як її пересадила, розділила, цього року, того року літа не зацвіла, але почала рости ось взимку. Звісно, їй треба і підживити трішки, і вода їй потрібна, щоб рости. Вон такий вже пагон який. Ну і ці, що з бутонами, теж треба підживлювати, але не дуже. Все-все треба враховувати, щоб орхідеї не хворіли. Як я підживлюю, зараз покажу. Ось у мене вода дощова. Я додала сюди добрив з рівними частинами фосфору, калію і натрію. З такою кількістю П П М, зовсім невисока, і це як підживлення, це ніщо, але є поживні речовини, що для цього періоду, як я вважаю, для них досить. Зовсім досить. Для орхідей, яким треба більше тепла, Це досить нормально, вони все переварять. І для орхідей, які полюбляють холодні температури, і в них в цей час їхній обмін речовин і зовсім нормально працює, теж нормально в цих умовах холодних все це переварити, і для них буде досить. Бо коли дуже багато добрив при таких температурах, а ще якщо недостатньо світла, то оці гнилісні захворювання і починаються. І провокується ще багато чого. В нас такий зараз шум, пісні співаються, підготовка до карнавалу. Я намагалася почекати, почекати, але це, мабуть, надовго, тому під карнавальну музику, під репетиції продовжу відео. Отака в нас зараз температура на віранді, отака низька вологість. І коли вологість нижче п'ятдесяти процентів, то це для мене як показник, що орхідеї треба полити. Я там можу ще почекати два, три, чотири дні, в залежності від того, коли ще в мене є час. Треба їх поливати. І зараз на деяких орхідеях покажу, як я поливаю. Тобто орхідеї холодного періоду, в яких обмін речовин в цей час проходить так, як і потрібно. Для них це їх природні умови, наприклад, як оцей, його поливати обов'язково. Багато дендробіумів, які треба полити. Деякі дендробіуми я буду знімати, наприклад, як оцей цираула. Він там блок дуже сухий, його треба зняти і гарно полити. Бачите, аж хрустить. Тим паче, що орхідеї, які ростуть на блоках, вони висихають набагато швидше. Їм треба і водички, і треба поживних речовин. І я вже багато разів казала, що я не занурюю орхідеї, все індивідуально, тому я ненавиджу цей процес. Полив в цей період, коли треба всіх індивідуально, до когось заглянути в горщик, сухий, не сухий, кому треба, кому не треба, врахувати фазу орхідеї росту, тобто чи період спокою, чи вона росте, чи ось як у онцидіума пуп'янки вже он які. Когось на блоці так побризкаю, когось знімаю, ложу в якийсь посуд і поливаю, зараз трішки покажу. Ну, почну з цього мого дендробіума, кінгіанум, який маленький. Його треба дуже гарно полити, він зовсім сухий. І полити з двох сторін блок гарно змочити. Тоді халкоглосум. Я йому тільки так трішки вологи додам. Блок змачувати не буду так, щоб трішки веламин, ну, трішки прихватив водички і все. Тоді ось на блоці дендробіум, в нього там он і рост почався, видно, да? Ой, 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 як би краще показати ось.
Нове зростаннячко, пагон пішов. І пуп'янки тут десь я в нього бачила. Ага, он під листячком, я не знаю, видно буде чи не видно. Оцей теж любить вологу, я його тільки побризкаю, бо він полюбляє цей епідендрум, полюбляє більш теплі температури, тому йому цього досить. Оце все, що зверху там на нього я бризкаю, воно до вечора все підсохне. І він росте тут біля батареї, йому тепло, набагато там тепліше. Тоді ось ангрекум, зовсім сухий. Зараз йому туди трошки теж підбризкаю водички, цього йому досить. Ось вже приготовлені до поливу. О, так і гарно, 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 гарно блоки змачую. Вони напиваються, висихають вони дуже швидко, блоки, хоча тут і невисока температура. Тут ще он квітконос знову росте, блок зовсім маленький, корінчики в них тоненькі. Їм всього досить, і такі температури вони абсолютно нормально сприймають і розвиваються при таких температурах. Так, тепер ось іще одна котлея. Тут дві рослини. Папороть у яка гарнюча вже. Ой, яке листя. І пуп'янки вже на котлейки. То цей блок теж треба змочити так добре, щоб обидві набилися. Тут е, блок із триферну, який прикручений на блок пробкового дуба. Тепер мій конвалія дендробіум. Тут мох. Змочити його обов'язково, але не дуже. Я дивлюся ще на бульби. Бульби в нього налиті, гарні. І хоча він і росте, і цвіте одночасно, то і підживлювати треба, і поливати треба. Тепер ось котлея валькіріана. Вона була в мене колись на блоці. Дуже гарно росла, але не цвіла. І коли я її посадила разом з блоком у горщик і обложила мохом звичайним, вона у мене того ж року зразу і зацвіла. Цього року вона пізніше почала у мене рости, і в неї зараз період спокою. Зараз в неї період спокою, але вона дуже-дуже суха. Дивіться, як в неї бульба розмальована. Криючі розмальовані на сонці були. Вона дуже суха. В цей час період спокою. Їй волога потрібна, але не дуже багато, щоб коріння вона не скинула. І так як вона не росте, оце враховую її потреби індивідуальні, і так як вона не росте зараз, ні коріння, ні нові пагони, ні квітконоси, то освіжаю, тільки освіжаю, зовсім трішки.
Так, і з цієї сторони зараз. Все. Це дуже мало. І ось так возитися треба з кожною орхідеєю. Сьогодні я буду поливати тільки тут, на веранді, а завтра в іншому приміщенні. Бо такий полив займає довгий час, тому що я хочу, щоб орхідеї не хворіли і дожили до весни, а весною вже буде все по-іншому. І для них, і для мене. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.